Цей момент я запам'ятаю назавжди. Була така пара Владислав та Катерина. А, тут я запам'ятала їхню історію знайомства. Було дуже цікаво слухати, де вони познайомились, тому що вони з самого дитинства жили в одному районі. А, в них був спільний садочок, магазини, тобто все навколо було спільне, і вони якби ходили один за одним. Але вони а, познайомились в Тріц. Тобто доля знайшла для них більш підходящий момент, і вони познайомились саме онлайн через сайт знайомств. А, і було дуже цікаво всім послухати на весільній церемонії історію знайомства, тому що не всі в курсі, як це все відбувалось, і всі дуже у захваті слухали цю історію. І ще такий момент у них на весільній церемонії, вони а, вже мали свідоцтво про шлюб, і що саме важливо, те, що коли є свідоцтво про шлюб, і вони саме в цей день а, одружуються, розписуються і отримують свідоцтво вже в цей день, то це зовсім інші емоції. Коли ви вже маєте свідоцтво, вже розписались там раніше у РАЦСі, а, то вже тут зовсім інші емоції. Тобто не було ефекту вау, що ми вже одружились саме в цей момент, тому що це відбувалося трішки раніше. Да? А перед усіма гостями я просто розказала історію знайомства і показала свідоцтво про шлюб, так що воно в них вже є, але вони були розписані трішки раніше. І не було того вау-ефекту, що ми вау, ми тільки що щойно одружились. Ось такий момент був цікавий на цій весільній церемонії.